Друзі, вітаю! Я Олексій Чепурко. Зараз мав дуже неприємну розмову з керівником водоканалу. Говорили про його рішення залучити колекторську фірму для вибивання боргів з населення, там, ну і з бізнесу трохи. Ну, е, дивіться, моя позиція — це е, неправильне рішення. Цього зараз робити категорично не можна. Тим більше, що у водоканала є е, люди, які займаються цим питанням. І витрачати зараз п'ять мільйонів гривень на те, щоб залучити цю колекторську контору, ну, як мінімум, це неправильно. І ми не пояснимо людям, е, чому в е, ситуації, коли катастрофа з грошима, коли е, говоримо там про те, що водоканал е, змушений там обмежувати подачу води, бо немає коштів на електроенергію, водоканал зараз бере і витрачає п'ять мільйонів гривень на колекторські послуги. Тим більше, що, знову ж таки кажу, є люди свої на цьому підприємстві, які цим займаються. Тому говорили про це. Я сподіваюся, що вони змінять це рішення. Ну і будемо боротися з цим рішенням далі. А ви напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, наскільки це правильне рішення і е, чи потрібно це робити зараз. Всім гарного дня!